Наступний кейс буде представлений компанією Ferrexpo, і даний проект займає особливо тепле місце в моєму серденьку, бо трохи більше року назад, коли запускався освітній хаб, то була можливість отримати грантове місце на навчання у школі тренерів Олені Сисоєвої, і я подалась заявку і пройшла відбір, тому можна сказати, що я і є вихованцем і частиною освітнього хабу Ferrexpo. Я вже спішу запросити Юлію Біжко, комунікаційну керівницю проєкту «Освітній хаб Ferrexpo» з темою проєкт Ferrexpo Education Hub. Юлія, слово передаю тобі.
Людочка, вітаю, рада бачити. Вважаю, що це дуже вірне рішення для премії, що тебе запросили бути модератором. <clears throat> Також дуже дякую попередній спікерці Марині. Я прослухала <clears throat> вашу презентацію, це було цікаво і неймовірно енергійний ролик. Вдячна усім колегам і взагалі рада бачити колег, тому що сама я працюю у сфері HR, управління персоналу на українському ринку досить давно. От, рада бачити багато кого зі знайомих, рада, що у сфері з'явилось багато нових облич і цікавих персоналій. Вдячна організаторам цієї премії, що ви понад усе створюєте такий масштабний продукт, це дуже важливо. І вдячна усім колегам, вболіваю за кожного з вас, звісно, хочу перемоги для нашого проєкту, хочу, щоб нашу роботу відзначили, але також вболіваю за кожного з вас, тому що ви робите неймовірні речі і ви знаєте, скільки зусиль приклали ваші команди для того, щоб цього досягнути. Тож з великою вдячністю і радістю за те, що ми також попали у цю премію, розпочинаю свою презентацію. Чи ви її бачите?
Чи ви її бачите?
Так. Отже, мене звати Юлія Біжко, я комунікаційна керівниця освітнього хабу Ferrexpo. Вже понад рік, як ми активно працюємо над розвитком і реалізацією соціального проєкту «Освітній хаб Ferrexpo». Цей хаб створений з метою надання підтримки українцям, які стикнулися з втратою роботи або доходу внаслідок цієї повномасштабної війни. Ми допомагаємо українцям знайти нові можливості для працевлаштування, професійного розвитку. І зараз я коротко розповім, що саме нам вдалося зробити на цій ниві.
Щодо себе, чому я можу говорити на цю тему, чому саме моя експертиза стала корисною нашому проєкту? Переважну частину свого професійного шляху я провела в організації бізнес-заходів, створенні інтелектуальних продуктів для HR, в тому числі, та освітніх продуктів. Крім того, я маю досвід підбору професійних спікерів, лекторів і відчуваю освітні тренди в HR та вмію генерувати актуальні теми. Саме це дозволило мені творчо, але професійно підійти до створення контенту для освітнього хабу Ferrexpo і генерувати формати, і залучати професійних спікерів і надійних партнерів для підтримки у хабі. До цього ж, мої цінності, мої цілі власні, кар'єрні і амбіції гармонують із тим, що створює компанія Ferrexpo і що створив хаб. І з початком повномасштабного вторгнення, втратою у людей опор, ми зрозуміли, що потрібно діяти і негайно розпочинати програми, які допоможуть українцям переорієнтуватися і встояти. Для переселенців наших не було потрібної професії в ті міста та населені пункти, в які вони переїхали. Не було тієї індустрії, в якій вони працювали, виробництва, на якому вони знаються. Втрата доходу і роботи, невизначеність і страх майбутнього – ось що відбувалося з нами. Ми усі були розгублені, ринок праці та вимоги до кандидатів суттєво змінилися, як ви пам'ятаєте. Відбувається масова внутрішня і зовнішня міграція робочої сили. Компанії втрачають персонал, деякі професії втрачають свою актуальність. Вимоги кандидатів до роботодавців також змінилися, додались такі фільтри для пошуку, як чітка громадянська позиція у бізнесу обов'язково і ступінь залученості компанії до допомоги війську. Отже, що робити далі? І тоді ми розпочали роботу над створенням нашого хабу, щоб українці не залишалися наодинці зі своїми проблемами і мали шанс отримати професію, нову професію для когось та професійну допомогу та підтримку в кар'єрі. Ми працювали над створенням ефективних рішень, щоб допомогти українцям, які потребують професійної підтримки в питаннях пошуку роботи, зміни роботи або побудови кар'єри в нових умовах, нових реаліях життя та праці під час війни.
Отже, що ми робимо? Ми починаємо допомагати українцям знаходити нову роботу, обирати нову професію, здобувати нові навички, які не пересікаються із їхнім попереднім досвідом. Це дозволяє переорієнтуватися, ми вчимося працювати у нових професійних напрямках, вчимося знаходити свій шлях до професійної самоорієнтації і реалізації та попри складні умови, які переживає нині вся наша країна. Нашою метою стало збільшити внесок в розвиток України, прискорюючи цим самим перемогу, відновити та зберегти стійкість України до цих змін, створити умови, щоб український бізнес працював, щоб розвивався також україномовний освітній контент і ми прагнемо сприяти розвитку віддаленої роботи, щоб надати можливість людям працювати з будь-якої точки. Також допомога в переорієнтації та навчанні у таких напрямках. Ми зрозуміли, що багато людей потребують перекваліфікації та набуття нових навичок, щоб знайти роботу в сучасних та затребуваних сферах. Це забезпечить бізнес кваліфікованими працівниками. В цьому були зацікавлені як і наша компанія Ferrexpo, так і весь український бізнес. Вже в травні 2022 року ми мали бачення хабу, знайшли партнерів, розробили ключові точки і вже в серпні запустили усі задумані ініціативи. Отже, що відбувалося? Запрацював автоматизований чат-бот хабу, що дозволило користувачам швидко орієнтуватися, обирати необхідні опції щодо кар'єри чи пошуку роботи. Ми запустили анкету для вступу до хабу, надали кар'єрні консультації, сформували усі необхідні списки працюючих ресурсів із пошуку роботи, по створенню резюме, лінк на проходження профорієнтаційного тесту і зробили списки з переліком ресурсів навчання. Запустили регулярні зустрічі з експертами і актуальні вебінари, що зберігаються в записі, і ми змогли створити цілу величезну бібліотеку на YouTube-каналі із авторськими вебінарами від освітнього хабу. Нам пощастило залучити дуже цікавих спікерів з унікальними темами, ви їх зараз бачите на екрані. Ми розбирали їх на цитати і ділилися ними в соцмережах. Наші партнери підтримували ці ініціативи. Так ми могли весь час розширювати аудиторію хабу і надавати це розголосу.
Для консультацій ми залучили 10 кар'єрних консультантів, які погодилися надавати безкоштовні кар'єрні консультації учасникам нашого хабу. Будь-хто із наших учасників могли залишити запит і отримати годинну консультацію від наших експертів. Саме ця можливість стала однією з ключових і доленосних в життях наших учасників. Усі кар'єрні консультанти, які з нами співпрацювали, погодилися це робити на волонтерських умовах, за що я їм окремо вдячна. Вдячна усім, хто підтримали хаб, тому що це ініціатива, яка надавалась українцям і надається досі українцям безкоштовно. Це принципове рішення. Багато спікерів почали самостійно нам писати і пропонувати провести для хабу благодійні вебінари. І для мене це дуже гарний показник, що відомі експерти з гарною репутацією, з практикою самі хотіли долучитися та бути корисними українцям. Спрацював маркетинг рекомендацій, наші учасники, експерти, партнери, спікери, лектори почали рекомендувати нас своїм друзям та підписникам. Хаб полюбили безпосередньо і співробітники нашого комбінату Ferrexpo, бо у компанії Ferrexpo люблять навчатися. І між собою ми жартували, що головне, щоб наші співробітники не змінювали роботу, навчаючись у хабі, наслухавшись порад у освітньому хабі Ferrexpo, щоб вони залишалися вірними своїй професії і продовжували працювати в компанії. Отже, за більш ніж рік роботи ми досягнули таких результатів. За рік регулярних вебінарів ми створили та зберегли в нашій бібліотеці понад 40 годин унікального контенту, відеоконтенту з професійними порадами від спікерів із ключових тем про кар'єру, роботу та саморозвиток. На сьогоднішній день це вже не 5700, це вже більше 6 тисяч учасників, 20 партнерів, які постійно підтримують інформаційно і ідеологічно цей проект. Ми провели 35 вебінарів, вони усі збережені, і кожен із вас може скористатися цією можливістю і зайти в нашу YouTube-бібліотеку та переглянути їх. Ми надали вже більше, ніж понад 55 кар'єрних консультацій завдяки консультантам, які з нами співпрацюють. Також ми видали гранти на навчання студентам, які цього потребували, і продовжуємо цю чудову традицію.
Окрім цього, ми запустили регулярні щомісячні розіграші подарунків серед підписників. Це якісний мерч, який ми розробили спеціально для Ferrexpo. Сьогодні на мені, наприклад, можете побачити один із цих артефактів, от що такий маю, які зігрівають і тіло, і душу нашим учасникам. Також ми надали можливість на конкурсній основі пройти вартісне навчання у партнерській школі для тренерів. Це те, про що говорила наша модераторка Люда. Їй пощастило, вона написала неймовірно мотиваційний лист про те, що вона хоче навчатися в цій школі, і успішно пройшла навчання, і має певні результати, про що я говорила, що деякі рішення для учасників хабу були доленосними для їхньої кар'єри. І надалі ми плануємо розвинути це направлення та надавати більше грантів на навчання нашим учасникам, заручившись підтримкою освітніх провайдерів та ключових шкіл, які зараз працюють на ринку України. І ми вже маємо план для цієї ініціативи. Мені пощастило залучити в партнери хабу ключові портали та поважні ресурси, які також працюють із запитами українців про роботу та кар'єру. Разом з ними ми провели і спільні вебінари, і писали для них унікальні статті про ринок праці, про роль соціальних ініціатив, така як наша, про роль проєктів для розвитку кадрів та українського бізнесу у ці непрості часи. Як я вже сказала, усі ініціативи хабу безкоштовні, бюджет цього проєкту 0 гривень, але соціальна цінність, яку ми привносимо, рахується мільйонами гривень. Проєкт соціальний, тому не потребує залучення коштів, розробка на його втілення потребували і потребують зараз лише зусиль нашої команди, наших власних зусиль. Але його значимість суттєва, те, що ми робимо, допомогло українцям стабілізуватися, адаптуватися, навчитися новому і корисному, набути впевненості в своїх силах і результатах.
Дякую, дякую, Юля. Це дуже неймовірний проєкт. Вимушена трошки вже, як то кажуть, підводити до завершення, так, тому що таймінг, як то кажуть, понад усе. Неймовірно крутий кейс, тому, любі слухачі, хто ще не в курсі, що таке освітній хаб Ferrexpo, підписуйтесь, дивіться усі, я думаю, вебінари, усі виступи доступні, тому долучайтеся, саме розвивайтеся. Юль, я дуже вам дякую, неймовірно, круто, продовжувати далі. До речі, стартує школа кар'єри, тож будемо слідкувати за випускниками цієї школи. Я буду, Юль, бажати гарного дня.
Так, я хотіла сказати, що вчора ми вже випустили перших випускників школи, і це стало гарним початком. Тобто, щоб ви розуміли, чим займається, продовжує займатися хаб зараз. Ми зробили школи розвитку кар'єри і маємо вже перших випускників, і сьогодні стартує вже набір другої групи. Учасників стало набагато більше, бажаючих набагато більше, тому зараз ми думаємо над тим, як цей продукт автоматизувати, щоб усі бажаючі змогли скористатися цією можливістю прийняти участь у школі.
Так.
І наостанок хочу сказати буквально секундочку, український бізнес вже давно вийшов за рамки лише корпоративно-соціальної відповідальності.
Дякую.
І те, що ми робимо, те, що роблять мої колеги, які сьогодні прийшли на цю конференцію захищатися і презентують свої проекти, це наше майбутнє, майбутнє нашої нації. І ми вміємо працювати, ми це вже доказали в будь-які часи, в будь-яких умовах, навіть часом несумісні з життям. І українці подають один одному неймовірний приклад і приклад світу неабиякої людяності і самовідданості, і згуртованості. Це доказує і сьогоднішні проекти, які ви презентували. І ця життєстійкість проявляється у всьому, і в тому, як ми вміємо працювати, як ми вміємо відпочивати, планувати і виборювати свою перемогу.
Дякую.
Люда, дякую за додаткові секунди, щоб я могла договорити, і усім дякую за те, що прослухали мій виступ.